До вашої уваги трішки теорії. Будемо вести мову про онлайновий сервіс learningApps, який дозволяє створювати інтерактивні вправи з різних предметів для використання на уроках та у позаурочний час. У формі гри, виконуючи ту чи іншу вправу, здобувачі освіти можуть перевірити і закріпити знання. При бажанні можна розмістити створену вправу на блозі чи сайті. Сервіс надає таку можливість. Можна використати на уроці вправу іншого автора. Перше, що потрібно зробити, це створити свій аккаунт в даному середовищі. Уважно заповнити всі поля реєстраційної форми і потім зайти під своїм створеним аккаунтом. Звертаю вашу увагу на режим «Перегляд вправ», на який можна натиснути і обрати предмет за вашим вподобанням, а їх пропонується безліч. Обравши поле «Категорія», визначаєтеся з предметною галуззю. Зосереджую вашу увагу на режимі створення вправи. Із поданого списку шаблонів можна обрати, який зацікавить найбільше, або ж переглянути приклади. Натиснувши на кнопку «Створити», відкриється форма шаблону, яку потрібно заповнити власним матеріалом. Створюючи вправу, можна буде в майбутньому додати текст, зображення, звук або ж відео. Якщо ми перебуваємо в пошуці вправи, то його ми можемо звузити за допомогою визначення рівня від дошкільної освіти до післядипломної за допомогою переміщення бігунка. Також пошук можна здійснювати і за допомогою відповідного поля, не лише за тематикою, а й автором, і відкриються всі вправи цього автора. Перед вами шаблон, про який говорила раніше, і це ще, звісно, не всі, які можна використовувати для створення власного продукту. Створені вправи автоматично будуть збережені у вашому кабінеті, розділ «Мої вправи». Після редагування є можливість спочатку переглянути вправу, а якщо є необхідність, то її редагувати.
Достатньо натиснути на кнопку «Мої вправи» і вправи вами створені, ви побачите і впевнитеся в тому, що вони збережені і готові для майбутнього використання вашими вихованцями. Для створених вправ можна додавати зображення, і це можна робити різними способами. Наприклад, вікно «Вибрати зображення». В вашому комп'ютері завжди є певні фотографії, картинки, які можуть вам бути цікавими, і ви можете ними скористатися. Або ж вводимо в поле пошуку тему і обираємо із запропонованих зображень потрібне. Обране зображення також можна відредагувати, задати певний ефект, рамку, виконати обтинання, змінити розмір, орієнтацію, яскравість. Використання посилань, вбудування вправи в онлайнові середовище ми можемо зробити так, як відповідний сервіс надає нам таку можливість. Після збереження вправи у власному кабінеті з'являється повідомлення про можливість використання вправи. На екрані ви бачите реальну картину, як це все буде відбуватися. Ви можете скористатися посиланням, яке відображається, скопіювати і потім вбудувати на сайт чи блог. Отже, пропоную вам перейти до практичної частини.